Вітаю, глядачі! Отримали каплю. Хочу вам показати, яку отримали. Ось таку цельну, цільна, не паяна, нічого, мітерна. Як то кажуть, на шаг десять сантиметрів. Така доволі плотна, така капелька. Я подивилась, мені дуже сподобалося. Ну, ось такі характеристики. Ось пишеться, що типу корейська. Найкраща <laughs> капельна система Кореї. На вигляд гарна, плотненька. Думаю, що вислужить і не один рік. Ну, допишеться, що витрим... виходжує два сезони. А була ось така, купляли ось таку Garden Tools. Ця капля не є цільною, вона є паяна. Вона все лопає. Даєш йому трошки тиску, воно все розривається, лопає, утворюються, як то кажуть, додаткові щілинки. І треба це все мотати. І, як то кажуть, є не файна. Тут її ще не так багато залишилося, але використовувати її неможливо. Ще як поначалу там вона була більш-менш нормальна, то далі вона йде. Цього року міняли каплю з одної на другу, толку мало. Проривається, тільки дасть ж води, і воно одразу рветься. Треба мотати і треба прокапувати. Коротше, такого Garden Tools не рекомендую. Зовсім погана капля. Разом з капелькою ще замовили краники. До капельки поміняти старі краники. Зараз покажу, які в нас є. Ось такі краники. Доволі теж непогані. Чим-то похожі, що в нас були, але ці кращі. Зараз покажу, які в нас. Ось такі краники в нас ще з самої першої, ну не самої, може, ну, вже давно, доволі давно. Але вони так само мають свій срок дії, вихожують. То хтось став ногою, десь не побачили, то зачепилися, а то сама від себе сонце, вітер, мороз, воно так само все ламається. Так само все ламається і треба міняти. Час від часу треба міняти Ось така в нас ще була ось така капелька. Ну, ця капля та вже така от більш-менш нормальна. Є ще в нас декілька ще таких кранів. Ну, ці крани, вони не дуже. Оці доволі набагато кращі. Бачите, оця капля. Цю, це ми ще тоді з перших тільки купили, міняли, то ще більш-менш. А так, зараз оце міняли, то страшне. Рветься, розклеюється, лопає. Ну, є такі самі синенькі. Це ми вже пізніше докуповували, міняли. Ось такі. Ну, будемо міняти. Будемо зараз міняти каплю, бо треба буде підживляти, треба, щоб рівномірно полуничка отримувала підживлення, попоїсти. Сьогодні більш-менш вже й виглянуло сонечко, дощу такого нема. Ось такі полунички. Так що обираємо якісну каплю, якісні краники і маємо гарний урожай. Всім гарних урожаїв і мирного неба!